Спаси, Господи, всіх за молитву. Завтра і післязавтра починаються суди проти того, щоб зняти з реєстрації Київську митрополію, а оскільки на неї зав'язані всі єпархії в Україні, то і всі єпархії лишаються після суда права на діяльність релігійну. А в'єдно з ними тратять реєстрацію і всі, хто зав'язаний на єпархії. Так придумали опоненти, ізучали закон, вначалі планували, кожну парафію будуть віддільно судити. Потім порахували, що то дуже много, довго заборонити митрополію, а раз на неї зав'язані і приходи, і єпархії, то одним махом заборонити всіх. Всі плани по очевидних ситуаціях по нашій Конституції, по законам України являються сугубим, особливо опасним злочином. То преступлення віка, однако на нього йдуть. Звісно, буде потім і другі кроки наші, і священноначаліє підскаже нам, як вести себе. Но в будь-якому случаю ми просимо: Господи, дай нам сил, що би це не стало, ніколи не падати духом. Тому що якщо з нами Бог, по апостолу Павлу, хто подойме свою костляву руку проти нас, мирних і любящих, вірних Української православної церкви канонічної? Є в нас такі новоявлені недруги, причому всі тепер мають владу і зловживають нею публічно, що особо заборонено законом. Превышення власти – це кримінальні, а тут весь кримінал обернувся проти нас. Що нам робити? Тільки славословити Господа, тому що з нами Бог. А тисячолітня православна віра на Україні, на Київській Руси, а ще й 1150-річна на Підкарпаттю, історичному на Карпатській Руси, то не ігра, то не секти, то не розколи, то не унія, котру заганяли людей силу, били, а потім казали, яке благо бути уніятом. А потім, коли люди хотіли вийти з унії, все об'являли злочином державним. Такий пустий сей світ, котрий поняття не має. Релігія, віра у Бога – то надзвичайно велика свобода вибора.
І якщо чоловіка заставили вірити, віра безсмисленна. Нужна Богу любов свободна, радісна, коли ми готові в самі трудні часи заявити себе так: Господи, ми Твої діти, ми вірні Української православної церкви, а в Закарпатті і представники-носителі Карпаторуської православної церкви. Тож ми готові, якщо Бог попустить потерпіти, будемо нести крест терпіння. Ні одна сльозинка, ні одно оскорблення в адрес наш не пропаде, все записано Господом. Для тих, кого будуть гонити, то слава і нагорода в Царстві Божієм. А сочинителі этих казок проти нашої церкви, коли кому не лень нині усі у нас видять шпіонів, будучи, навірно, самі такими, ми лише можемо сказати: Господи, но ведь ми то во сні не могли представити собі, що таке могло бути. Ну що ж, прийшло такое. Сьогодні ми молилися, завтра, післязавтра всі просять, щоб укріпити молитву, усилити молитву і казати: да буде воля Твоя, Боже, із Богом святим.